Шановні колеги, всього депутатів Сергіївської селищної ради 21, присутні на пленарному засіданні 12 депутатів. Реєстраційний лист додається. Присутні керівники виконавчих органів ради. Кворум необхідний для прийняття рішень є, тож пропоную відкрити сесію. Оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Пропоную затвердити склад лічильної комісії у кількісному складі 3 особи, в персональному складі голова лічильної комісії Саваш Володимир Володимирович, секретар лічильної комісії Добиш Михайло Георгійович, член лічильної комісії Лутенко Сергій Семенович. Прошу голосувати.
12 за.
12 за. Склад лічильної комісії затверджено. Пропоную обрати секретарем пленарного засідання депутата Дреморецьку Тетяну Леонідівну. Ставлю на голосування.
12 за.
12 за. Рішення прийнято. Секретарем пленарного засідання обрано Драмбарецьку Тетяну Леонідівну. Пропоную затвердити регламент роботи сесії, провести сесію селищної ради за півгодини, для інформації до 10 хвилин, для виступу до 5 хвилин, для довідок до 3 хвилин.
Меня ж только що вибили.
Ставлю на голосування зазначене питання.
Назад. Назад.
Регламент.
Регламент, за регламент, да.
12 за.
12 за. Рішення прийнято. Проектом порядку денного, з проектом порядку денного депутати ознайомлені. Пропоную проголосувати за порядок денний за основу.
12 за.
12 за? 12 за. Рішення прийнято. Колеги, є необхідність затвердження першого заступника Сергіївського селищного голови. Пропоную включити в порядок денний питання про затвердження першого заступника голови з питань діяльності виконавчих органів ради Хавруна Дмитра Леонідовича. Ставлю на голосування дану пропозицію.
Пропозиція включити в порядок денний.
Пропозицію щодо включення до порядку денного.
Він зараз його в систему вводить.
Ага. Да.
Питання щодо затвердження першого заступника голови. Затвердження. Затвердження.
Першого заступника голови.
Першого заступника голови.
12 за.
12 за. Рішення прийнято. Чи є доповнення пропозиції до порядку денного? Ні в кого немає. Пропоную затвердити порядок денний в цілому та прийняти питання порядку денного за основу.
12 за.
12 за. Рішення прийнято. Порядок денний затверджено. Питання порядку денного прийняти за основу. Так, тож перейдемо до порядку денного. Перше питання про виділення коштів на співфінансування для придбання шкільного автобусу. Так, проекти рішень є. Колеги, ви на бюджетній комісії та шляхом обговорення з вами особисто, ви знаєте, що ми потребуємо, громада потребує ще одного шкільного автобусу. Ми даним проектом рішення виділяємо з бюджету громади 1 020 000 гривень на співфінансування, що не перевищує 30% від загальної вартості цього автобусу. Тож, якщо є якісь питання, у вас проект рішення на руках, можливо, якісь питання є, то задавайте, якщо ні, то голосуємо.
Немає питань.
Дякую. Тож ставлю на голосування питання про виділення коштів на співфінансування для придбання шкільного автобусу.
12 за.
12 за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення, це стосується цього ж питання, яке ми вже з вами прийняли, про внесення змін та доповнень в програму Сергіївської селищної ради Білгород-Дністровського району Одеської області «Шкільний автобус» на 21-25 роки. Зміни в програму вносяться в контексті вищезазначеного рішення, яке прийнято. Ставлю на голосування зазначене питання.
12 за.
12 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення Сергіївської селищної ради від 26.07.24 року номер 1165 про місцевий бюджет Сергіївської селищної територіальної громади на 24 рік. Це також стосується цих питань. Вносимо зміни в бюджет з урахуванням виділених коштів на співфінансування цього автобусу. Ставлю на голосування питання третє порядку денного.
12 за.
12 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування відділу освіти, культури, молоді та спорту Сергіївської селищної ради для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти. Це питання стосується щодо приведення документів в необхідне Положення у зв'язку з виділенням коштів на відділ освіти та на наш дитячий садочок від міжнародних грантів і так далі. Там потрібен буде витриманий пакет документів, в тому числі, щоб земля належала саме відділу освіти. Тому зазначене питання прошу підтримати для того, щоб привести у відповідність документи для виділення субвенції, не субвенції, а фінансування для цього закладу. Ставлю на голосування питання 4 порядку денного.
12 за.
12 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про проведення інвентаризації земель, про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель відповідно до генплану, поєднаного з детальним планом села Попаздра Сергіївської селищної ради. Тут також ми приводимо у відповідність землі громади, тож земельна комісія пройшла, це питання проговорилось, проголосоване, тож виношу це питання на голосування. Ставлю на голосування питання 5 порядку денного.
12 за.
12 за. Рішення прийнято. Наступне і останнє питання порядку денного про затвердження першого заступника голови з питань діяльності виконавчих органів Ради Хавруна Дмитра Леонідовича. Колеги, ми з вами вже знайомі з цим кандидатом, проводили декілька зустрічей для того, щоб більш детально познайомитись. Якщо зараз потребує ще якісь питань, можемо. Якщо ні, тоді ставлю на голосування питання 6 порядку денного.
12 за.
12 за. Рішення прийнято. Так, нам потрібно, щоб пан Дмитро Леонідович прийняв присягу посадових осіб місцевого самоврядування. Дмитро Леонідович, будь ласка.
Я, Хаврун Дмитро Леонідович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народу України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, які сприяли втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Будь ласка.
Вітаю вас. Колеги, порядок денний вичерпано. Оголошую сесію закритою.